У Рівному здійснюють перевірки у місцях компактного проживання внутрішньо-переміщених осіб. З них встановлено, що близько 400 таких не проживають за вказаними адресами. Таким переселенцям зупиняють виплату державної допомоги. Аби її продовжити, необхідно протягом 10 календарних днів звернутися до органів соцзахисту або ж Центру надання адміністративних послуг. Про які суми йдеться далі у прямій мові.
Перевірено 4 місць компактного проживання з 8, які наявні у Рівненській територіальній громаді. Хотілося б повідомити додатково ВПО, внутрішньо переміщених осіб, що якщо вони змінюють своє місце проживання, переїжджають з МКП, можливо, винаймають вже житло, вони обов'язково мають звернутися до управління соцзахисту або ж до ЦНАПу для того, щоб поновити свою реєстрацію. На сьогодні це 2 тисячі для фізичної особи, на дитину і людину з інвалідністю це 3 тисячі гривень.